Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Дуже скоро покинемо іграшки, не потрібні нам будуть підручники. Нас чекатимуть справи дорослі, не малі. Але нам не забути рідних двориків, де літали у космос, грали в козаків, де уперше торкнувся я твої руки. Не покидай мене, дитинства, не покидай.
Дитячу іскру в моїм серці залиши.
Дорогі однокласники та вчителі, я вас вітаю з двадцятою річницею після закінчення школи. Мені раніше здавалося, що така дата, вона недосяжна, але роки швидко промайнули. Хочеться побажати міцного здоров'я вам та вашим родинам. У багатьох уже є дітки, і разом з ними ми навчаємось і згадуємо, як самі проходили шлях, шкільний шлях. Нехай з вами буде добро, щастя і щоб всі ваші мрії здійснювались.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школа почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів Не забуде.
Випускники минулих років багато в чому схожі на нас. Різними шляхами по життю йдуть наші випускники. Школа пишається досягненнями кожного з них.
Ми бажаємо вам, друзі, успіхів у навчанні, будьте добрими, сильними духом. Пам'ятайте, що ваші успіхи – це праця багатьох людей.
Не забувайте рідну школу. Тут пам'ятають про вас, чекають на вас і люблять вас.
Шановні випускники, ще раз вітаємо вас зі святом зустрічі випускників. Бажаємо вам гарних спогадів.